Хочемо чи не хочемо ми цього, ми зобов'язані дотримуватися і частину того міжнародного законодавства, яке ратифікувала Україна. І не просто так можна взяти, обрубати, обламати чи діяльність, наприклад, якихось структур економічних чи бізнесових російських компаній, які не носять шкоду України. Ну, наприклад, фінансові банки. Якщо ми це зараз зробимо, вони звернуться в Європейський суд. Чим ми аргументуємо?
А я вам аргументую.
Так само я можу...
Російська Федерація порушує міжнародні домовленості, коли, власне, порушила територіальну цілісність української держави, завела сюди війська, завела сюди техніку військову.
Давайте так. Давайте так, питання, чекайте, ці факти юридично зараз встановлюються. Це треба досить серйозно вивчити. Так само, як зараз кричать. Давайте обірвемо дипломатичні зв'язки з Росією. А чи піде це на користь? Тому що, принаймні, при розриву цих зв'язків ми взагалі втратимо будь-яку можливість спілкуватися і вести переговори з ними. А тут є питання і полонених, і ще цікаве питання.